Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня двадцать первое августа две тысячи двадцать четвёртого года, и я прочитаю вам стихотворение для детей. Білка. Білко, де смачний горіх? Хто його сховати встиг? Ти маленька і руда, чуєш, трапилась біда. Був горіх і раптом зник. Оченята з гірки зирк, лапки листя розгрібають, у траві його шукають, але бачили ми, як вкрав горіх великий грак. На смереку полетів і його відразу з'їв. Білка вже засумувала, їй горіха бракувало. Я пообіцяла зранку принести горіхів банку. Вистачить і на грака, ось історія яка. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.